Після двадцять четвертого книгу з такою назвою презентували в Сумській обласній науковій бібліотеці. Її автор – письменник Владислав Івченко, і це його двадцять перша книга.
Як письменник от, він постійно заточений на те, що там ти бачиш якісь там, не знаю, якесь чуєш слово, або чуєш якусь історію, або бачиш якийсь вчинок, якусь людину, або ще щось. І якщо воно тебе якось вражає або запам'ятовується, ти як та ворона це береш і все. І в мене накопичилось дуже багато цього всього.
До книги увійшли п'ятнадцять оповідань про події після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Таке стале, мирне життя, воно, мабуть, для, для письменника не таке, не таке е, е, родюче на всякі ідеї, як яке життя е, повне ну, якісь там кризи чи так далі. А, а війна – це таке, це постійний такий продукатор якихось трагедій, вчинків чи чогось такого, то, е, ну, зрозуміло б, <laughs> якби мене спитали, була б моя воля, да, чи я б сказав, ні, ні, давайте без війни, я <laughs> знайду про що писати і так, ну, але це ж в цьому випадку нас не питають, тому так.
Писав оповідання, розповідає письменник, близько чотирьох місяців. Потім дізнався, що одне з видавництв запускає лінію сучасної української літератури.
У мене в той момент вже було написано там біля двох десятків оповідань. Я подумав, о, цікаво. Перечитав їх, там що, якісь викинув, щось додав, відправив. Ну і все, і так вийшла книжка.
Презентацію книги Владислава Івченка відвідали як сумчани, так і мешканці області. Із окупованого на початку повномасштабного вторгнення Краснопільського району приїхала Тетяна.
Розповідає такі життєві історії, і іноді замислюєшся, що сама це переживала. Ми, якби, ну, ми не виїжджали, не, навіть не намагалися, бо з двадцять четвертого ми були в окупації. І коли розповідає ці історії, ми це все бачили, це все відчували, і ну, це дуже так чіпає за душу і ну, дуже цікаво.
Ми вивчаємо в основному минулі часи, там часи козаччини Сум, а от сучасний час у нас якось на нього приділяється мало часу, хоча зараз, от зараз історичні події відбуваються, вони дуже впливають на нас, на майбутній, на майбутній перелік подій. І от дізнатися про них – це для нас, ну, дуже важливо.
Я думаю, що саме на таких книжках, можливо, будуть виховуватись наступні покоління. Це дуже цінна книжка, яка фіксує історію, фіксує спогади. Навіть якщо це художнє оповідання, вони передають а, наші емоції, наші почуття і те, що відбувається саме зараз.
Книга з назвою «Після двадцять четвертого» вийшла тиражем у три тисячі примірників. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.